Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Так, у нас сьогодні з вами незвичний урок. Ми будемо перевіряти наші з вами здобуті знання. Діагностувальна робота номер 5 з української мови по темі «Досліджую дієслова». Але перед цим ми з вами виконаємо декілька вправ і вже будемо працювати. Зазначте рядок, у якому всі слова є дієсловами. Діти, весело дитинство. Ні. Дружба, підтримка, допомагати. Ні. Веселитись, малювати, дружити. Так. У якому записані дієслова? Сходить, виходить, заходить, східний, західний, хідник, вихід. Сходить, виходить, заходить. У реченні дієслова відповідають на питання, що робить, що роблять, хто, що, який, яка, яке. Що робить, що роблять. Дієслова – це слова, що називають кількість предметів або їх порядок при лічбі, предмет, дію предметів. Дію предметів. Так, молодці, це завдання ми з вами виконали. Наступне нам потрібно розподілити дієслова, слова на дієслова, іменники та прикметники. Пам'ятаємо, що іменник – це предмети, назва предмету, прикметник – ознака предмету і дієслово дія. Троянда – що? Іменник. Лінійка – що? Іменник. Сонце – що? Іменник. Перо – що? Іменник. Довгий – прикметник, кислий – прикметник, живе – дієслово, пише – дієслово, миє – дієслово, смачний – прикметник, великий – так само, жовтий – сюди, дихає – дієслово, одяг – що, ножиці – що, маленький – прикметник, стрибає – дієслово, літає – дієслово. Перевіряємо. Все чудово. Так, отже, переходимо до нашої перевірної роботи. Що нам потрібно з вами зробити? Перше, у нас з вами перші два питання – це обрати правильний варіант відповіді. Дієслово – це частина мови, яка відповідає на питання, і обираєте. В якому рядку записані дієслова? Обираєте. Далі третє завдання – потрібно виписати з вірша три дієслова і записати на лінію. Четверте завдання – потрібно з'єднати слова протилежні за значенням. Наприклад, купувати навпаки, сумувати навпаки, сварити так само навпаки. П'яте завдання. Тут говориться про один предмет, а нам потрібно зробити про дію багатьох предметів. Наприклад, дівчинка пише, а дівчата що роблять? Пишуть. Прочитаємо і впишемо потрібні за змістом дієслова. Коло школи, що робить клен. Що він там стоїть, росте. І доберіть дієслова близькі за значенням. Тобто, як по-іншому ми можемо з вами їх записати. Радіє по-іншому, що робить?
Так, другий варіант, потрібно з вами обрати відповідний варіант відповіді. Дієслово – це частина мови, яка називає, обираєте, в якому рядку так вони записані. Так само виписуєте три дієслова. Далі з'єднуєте протилежні за змістом. Говориться про один предмет, ви про багатьох записуєте, вставляєте за змістом і підбираєте близькі за значенням. Впевнена, це вас не составить великого труда виконання цього завдання. Дякую за урок і всього найкращого. До побачення!